Google доведеться сплатити більше 5 мільярдів доларів. Компанія Xiaomi офіційно представила електромобіль. Ну що, як тобі таке, Ілон Маск? Сьогодні поговоримо про: компанія Google сплатить 5 мільярдів доларів за порушення анонімності режиму інкогніто. Що відомо про електромобіль від Xiaomi з автопілотом? Honor представив новий смартфон X50 Pro, Retro Gaming Watch, годинник, ігрова приставка аналога Game Boy. Індія запустила другий в світі супутник для дослідження чорних дір. Всім привіт вже в новому році! Маю надію, що ви у безпеці і відзначали це свято в колі тих, хто дорогий вашому серцю. Поки ви відпочивали, я моніторила технологічні новини і про найцікавіші вже готова вам розповісти. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Ми постійно говоримо про захист персональних даних в умовах сучасності. І, до речі, вкотре вже вам нагадую, щоб ви звертали увагу на те, які права надаєте різним застосункам, які встановлюєте на ваш гаджет. Але менше з тим, хотіла сьогодні вам розповісти про те, що Google доведеться сплатити більше 5 мільярдів доларів у справі про відстеження діяльності користувачів у режимі інкогніто. Напряглись? В лютому цього року мав початися судовий процес колективного позову, але адвокати Google і споживачі досягли попереднього врегулювання конфлікту. Умови цього врегулювання не розголошуються, але юристи заявили, що очікують офіційне врегулювання, яке буде стверджено судом до 24 лютого 2024 року. Позивачі стверджують, що аналітика, файли кукі та додатки Google дозволяють підрозділу Alphabet відстежувати їхню активність навіть тоді, коли вони використовують браузер в режимі інкогніто. Це дозволило компанії дізнатися про особисту інформацію користувачів і потенційно незручні речі, які вони шукають в інтернеті. Цей позов був створений судом ще в 2020 році, і, здається, ці розборки добігають кінця. Але от я подумаю, що не дуже варто довіряти режиму інкогніто після цієї історії. Всі тільки й говорять про машини Тесла. Але у них з'явився серйозний конкурент. Компанія Xiaomi офіційно представила електромобіль седан SU7. В основі Xiaomi SU7 нова платформа Xiaomi Modena, і це її перше застосування. Таким чином, у Xiaomi вирішили створити своє шасі, а не використовувати аналогічний продукт сторонніх виробників. Цей автомобіль отримав оптичний кузов в стилі Porsche Taycan та Audi e-tron GT. При цьому коефіцієнт аеродинамічного опору у нього набагато менше, ніж у німців. Рекорд 0,195 CD. Запропонують новинку в кількох версіях. Базовим є одномоторний седан з 400-вольтною архітектурою. Такий SU7 має в розпорядженні 299 кінських сил і 400 нанометрів моменту, що крутить, розганяється до 100 км за годину за 5,28 секунди. І досягає максимальної швидкості 210 км в годину. Батарея ємністю 73,6 кВт годин і вистачає, щоб проїхати 668 км. Друга версія – двомоторний SU7 Max з 800-вольтовою системою, віддачею 673 кінської сили та 838 нанометрів, з прискоренням до 100 км на годину за 2,78 секунди та максималкою 265 км на годину. Батарея ємністю 101 кВт годин забезпечує запас ходу 800 км. Цікавою характеристикою моторів є високий ККД перетворення електроенергії на тягову силу. Він становить 98,11%. Вражає електромобіль Xiaomi зарядними властивостями. За 5 хвилин зарядки він здатний заправитись на 220 км ходу, за 15 хвилин на 510 км. Об'єм багажника 517 літрів, плюс ще 105 літрів під кришкою капота. Автопілот у седан теж розробки Xiaomi Pilot ADAS, який покладається на лідар, 11 камер і 12 ультразвукових радарів. Тест-драйв Xiaomi вже продемонстрували у ролику. Автівка самостійно може припаркуватися на багаторівневому паркуванні. При цьому автомобіль може навіть поступатись дорогою машинам, що їдуть назустріч. Ну що, як тобі таке, Ілон Маск? Перед новим роком Honor офіційно презентувала свою новинку Honor X50 Pro. Цей бренд торік взагалі побив багато рекордів, не дивлячись на кризу на ринку смартфонів. Вони змогли збільшити світові продажі, а модель Magic V2 взагалі стала культовою. Так що там до новинки? Смартфон працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 8 Plus першої генерації, OS Android 13 з фірмовим інтерфейсом Magic OS 7.2. Модель отримала дисплей на 6,78 дюйма з роздільною здатністю 1200 на 2652. Дисплей виконано на базі технології OLED, частота оновлення сягає 120 Гц. Основна камера складається з двох датчиків 108 мегапікселів, а також додатково на 2 мегапікселі. Ємність акумулятора 5800 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 35 Вт. А, і про відбиток пальця, він вбудований прямо в екран смартфона. Все модно, сучасно, новинка буде доступна в двох кольорах – чорному та зеленому. Ціна для китайського ринку стартує від $395 за варіант з 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ вбудованої. Чекаємо європейської версії та ціни для неї, бо китайці, як ми знаємо, дуже полюбляють випускати європейські версії трошки з іншими характеристиками.
Не могла я пройти повз такої новинки, як наручний годинник Retro Gaming Watch, який може перетворитись на ігрову приставку, аналог Game Boy з 8 та 16 бітовими іграми. Retro Gaming Watch має два дисплеї: маленький зовнішній для відображення часу і внутрішній LCD з діагоналлю 1,54 дюйма, роздільною здатністю 320 на 320 пікселів і частотою оновлення зображення 60 Гц. Годинник отримав мікросхему Renesas Dialog DA14706 зі 160 МГц процесором застосунків і двома процесорами ARM Cortex MD для датчиків і Bluetooth. Крім того, є 1,5 МБ оперативної пам'яті, 8 МБ зовнішньої пам'яті, QSP ARM та акумулятор, який забезпечує до 2 днів автономної роботи в режимі розумного годинника. Але, правда, в режимі ігор автономність лише декілька годин. Правда, я не зовсім розумію практичність такого годинника, адже його можна розрядити всього за пару годин. Але цікаво, погодьтесь. А придбати такий годинник можна буде за 159 баксів. Лиш правда, що не скоро, тому що поставки розпочнуться в листопаді цього року. І який же випуск технологічних новин без космічних технологій? Це вже стає невід'ємною частиною нашого життя. Всі ви вже давно чули про чорні дири нашого космосу. Найзагадковіший космічний об'єкт. Так от, Індія запустила космічну місію для вивчення цього явища. Був проведений успішний запуск ракети зі супутником обсерваторією. Зазначається, що супутник Експосат вартістю приблизно 30 мільйонів доларів США буде спрямований на проведення поглиблених досліджень чорних дір в космосі. Принцип роботи такого супутника полягає в вивченні динаміки яскравих астрономічних джерел, рентгенівського випромінювання в екстремальних умовах. Первинне корисне навантаження Полікс вимірюватиме поляриметричні параметри, ступінь і кут поляризації в середньому рентгенівському діапазоні енергії від 8 до 30 кілоелектрон вольт фотонів астрономічних походжень. Як зазначають, відкриття, пов'язані з чорними дірами, зможуть дати більше знань про космос. І це, звісно, може наблизити його освоєння відповідно. Так що уважно спостерігаємо, що ж там та як. А ви пишіть в коментарях, чи вам цікаво спостерігати за космічними технологіями. Такі от новини за цей тиждень. Сподобалось? Обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб ми не загубились у ваших відстеженнях. І, до речі, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання на наш сайт, на якому ви зможете замовити дуже класне професійне обладнання для ремонту мобільних пристроїв, а також запчастини для них. Також там ви знайдете посилання на усі наші соціальні мережі. Обов'язково приєднуйтесь, а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!